На даний момент на лікування до нашої лікарні було доставлено одинадцять пацієнтів. З них перебуває на стацлікуванні чотири чоловіка. Тобто вони знаходяться на лікуванні в профільних відділеннях. Стан тяжкий, але стабільний. Якщо людина не лікується в амбулаторних умовах, то її стан вже не відноситься до легкого стану. Остальні пацієнти знаходяться на, на надана необхідна допомога, і вони будуть знаходитися на амбулаторному лікуванні. Опіки, отруєння чадним газом, а також механічні пошкодження. Є рани, є переломи, маються і те, і те, але і опіки також присутні. Вся необхідна допомога надана, стан хворих стабільний, загрози життю пацієнтів немає. Є як і чоловіки, є діти, є жінки. Стан всіх стабільний, що амбулаторно, що і ті, які знаходяться на лікуванні, стан стабільний, загрози життю немає. Вся необхідна допомога надана в повному об'ємі. Тобто спрацювали по схемі, все це так, як згідно протоколом, тобто все відпрацьовано. Ускладнень не було.